Хочу запитати дуже швидко, як вам результати першого туру, і дуже швидко запитати, от тридцять першого березня на брифінгу представники штабу чинного президента заявили, що вони звертаються до всіх кандидатів від демократичних сил, які не пройшли в другий тур, підтримати чинного гаранта. У мене запитання. Пан Кошулинський і «Свобода» підтримує президента до другого туру чи ні? І чи підтримує Зеленського, чи взагалі утримається від будь-яких заяв?
Ну, я е, перш за все хотів би звернутися до українців, е, подякувати всім, хто прийшов на вибори і проголосував. Особливо хочу подякувати всім, хто підтримав Кошулинського, тому що я розумію, що це було таке голосування моральне, перш за все, що це було голосування за кандидата, який дійсно відповідає вашим цінностям і вашій програмній позиції, вашій ідеології. І це було голосування за національну ідею. Я думаю, що ніколи не буде соромно за цей вибір, ваш голос не пропав, він обов'язково конвертується в успіх на парламентських виборах. Якщо ми говоримо про е, ситуацію тридцять першого березня, ну от е, відбулися вибори, відбувся перший тур, результати ті, які ми бачимо. Зрозуміло, що ці вибори були великою мірою сформовані, як, на жаль, і раніше, через вплив, скажімо, великих грошей, через олігархічний вплив, через адміністративний ресурс в тому числі. І зрозуміло, що поки що, на жаль, ми ці моменти не переросли як політична культура нашої країни. Щодо нашої позиції, яку ми будемо мати вже після першого туру, то ми оголосимо нашу офіційну партійну позицію після того, як вже офіційно Центральна виборча комісія підіб'є підсумки голосування. Ми сформулюємо остаточно свою позицію, всі відповіді на всі запитання будуть там. Я зараз не хочу забігати наперед, я не вповноважений е, займати зараз, ну, оголошувати вже про те, що якась позиція є, вона готується, вона вже, в принципі, вона сформована, але ми хочемо оголосити її вже офіційно після оголошення. Але я думаю, що наші, е, певною мірою забігаючи наперед, я скажу так, що наші виборці, оці більш ніж триста тисяч виборців Кошулинського, вони люди мудрі, вони люди розумні, вони люди ідейні, патріотичні, націоналістичні. І вони точно не є якимось стадом, а ми не є їх пастухами. І вони мислять критично, мислять категоріями не маніпулятивними. І тому, якщо хтось хоче отримати ці голоси, хай напряму до них звертається, хай просить їх про підтримку. Ми не будемо їм вказувати.
І, звичайно, що якщо, мені здається, одних слів буде замало. Я думаю, що треба якісь дії для того, щоб, мені здається, цих людей переконати якось прийти і проголосувати.
Я зрозуміла, прямої підтримки, вочевидь, не буде.
Тому от...
Пане Андрію, хочу тоді уточнити. От ми вже говорили на тему зеленої карти України в сенсі підтримки Володимира Зеленського, говорили про підтримку Юрія Бойка в двох областях.
Угу.
От вас особисто не розчарував результат пана Кошулинського? І при цьому не здивував результат Ігоря Смешка, Юрія Бойка, Олександра Вілкула?
Ну, по-перше, все-таки давайте не порівнювати Смешка, Вілкула і Бойка. Це трошки, ну, вони, скажімо, ми говоримо зараз не про суть, але принаймні про риторику. Риторика була різна, маю на увазі Смешка і Вілкула Бойка. Тобто Вілкул Бойко – це
Але напрям схожий там, насправді.
не зовсім. Вілкул і Бойко – це чисті кандидати руського міра. Вони декларували офіційно свою повністю проросійську позицію. Бойко літав в Москву перед виборами, чітко Москва показала, ось це наш стовідсотковий, значить, проросійський кандидат. Тому це інша трошки історія. Все-таки, ну, я принаймні, ми, я зараз не говорю про сутність кандидата Смешка, але про риторику, ну, погодьтеся, вона була іншою. А якщо ми, тобто це не є виборці, які голосували за проросійського кандидата. Я би, це не проросійські виборці в будь-якому випадку.
Добре, добре.
Якщо ми, якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо про наш результат, я ще раз хочу сказати, що так, це, скажімо, був вибір в умовах, коли йшла шалена атака інформаційна, коли йшло залякування фактично.
Забираємо Смешка.
Вибирайте менше зло, голосуйте вже зараз, тому що там буде більше зло. І от ті люди, які, попри всі маніпуляції, попри всі величезні гроші, кинуті на цю кампанію, вони втрималися і таки пішли і проголосували за Кошулинського. Я вважаю, що це наше таке от націоналістичне ядро. Ну, це, в принципі, нічого дивного немає. В чотирнадцятому році теж були там невисокі показники на президентських виборах нашого кандидата, але на парламентських фактично ми там, ну, ми вважаємо, що ми пройшли бар'єр, ну, але там, скажімо так, була ситуація, що нас не допустили. Тому я в кілька разів там був вищий результат. Тому я великої тут якоїсь проблеми не бачу. Багато наших потенційних виборців, вони зараз проголосували вже зразу, скажімо так, в їхньому розумінні за менше зло, але, в принципі, вони будуть, очевидно, голосувати за свободу на парламентських виборах. Багато людей в розмовах так зі мною прямо і говорили. А ті, хто проголосував за Кошулинського, це люди, які до кінця вирішили, скажімо, показати свою позицію, в тому числі своїм голосом. Тому я би зараз не робив якихось далекоглядних висновків саме по цьому, по президентським виборам. Все-таки парламентські вибори – це будуть вибори, на мій погляд, навіть важливіші, бо більшість повноважень знаходяться саме в парламенті.